Усім привіт! Розпочинаю сьогоднішнє відео із браслетів. Почнемо із золотого обсидіану. Це камінчик, який розкриває потенціал, робить щит від енергетичних атак, також допомагає знайти своє призначення, підвищує впевненість в собі і сприяє досягненню кар'єрних та бізнес-цілей. Ціна такого 210. Тут намистинка 10 мм. Є такий 160. І є 6 мм золотий обсидіан без фурнітури, без нічого, 85. Також покажу наступний срібний обсидіан. Він розвиває інтуїцію, очищає енергетику, також захищає від маніпуляцій, допомагає внутрішньому зціленню і покращує концентрацію. Він допомагає швидко приймати рішення. 6 мм намистинка 85, без фурнітури. Ось такий з агатом 240. Тут вже з фурнітурою 90. І є такий із чеським склом. Ціна такого 210. Між іншим, до нього є намисто, воно трошки подовжене йде із цепочкою. Можете подивитися у відео чокери. Так, наступний буде аметист. Аметист заспокоює нервову систему, зменшує стреси, покращує сон, також посилює інтуїцію, захищає від негативної енергії, стимулює духовний розвиток і допомагає позбутися шкідливих звичок. Такий браслет 380, 950 із цитрином та перлинками. Тут крупні намистини, крупний такий браслетик. Ось такий з підвіскою 320. Не знаю, чи сфокусує. Ось так. 320. Лавандовий аметист із місячним каменем 600 гривень. Місячний камінь тут має ірізацію. І лавандовий аметист, він йде із дорожчих таких камінців. 280 гривень. Такий браслетик. Так, фокусація знову погана. Ось такий. Є за 360. До нього також може бути намисто, чокер. І є ось такий також 280. Це аметисти. Цитрин.
Камінчик, який притягує фінансовий успіх, підвищує енергійність, також розвиває впевненість в собі, очищає енергетику, він не накопичує негатив і заряджає позитивною енергією та допомагає в прийнятті рішення. Такий 155, 210, 460, тут із гематитом, 400 гривень, 425 і 400. 10 мм, тут 8, а тут 6 мм намистинка. Ось такі цитрини. Рожевий кварц, камінчик, який притягує любов, він є для гармонійних відносин, він зцілює емоційні рани, також дає відчуття внутрішнього спокою, розвиває самоприйняття і покращує відносини із людьми. 80 гривень, 4 мм намистинка. Із місячним каменем, такий браслетик 375. Між іншим, місячний камінь, він посилює жіночу енергію, допомагає знайти душевний спокій, також сприяє гармонійним відносинам, як і рожевий кварц, і притягує удачу та виконання бажань. Такий 8 мм намистинка 220. Із ювелірним склом 165. Багатогранник 155, тут 6 мм намистинка. 10 мм із місячним каменем з перлинками 380 гривень, 200 гривень. Ось такий браслетик, 8 мм намистинка, 130. Такий 95, 200, 260, ось такий з конектором. І є ще з чароїтом, також 260. Далі агат, камінчик, який підходить для всіх. Він гармонізує емоційний стан, захищає від негативу, також покращує концентрацію уваги, стимулює фізичну витривалість і розвиває впевненість в собі. Агат Ботсвана 450. Такий чорний агат 190. Індійський агат 90. Ось такий із сердоліком 200 гривень. Коричневий агат 85.
140. Марокко. Агат Марокко, 8 мм намистинка. Сапфірин або блакитний агат 230. Є ще такий з ювелірним склом 180. Моховий агат, багатогранник без фурнітури 175. З фурнітурою 170. Такий браслетик 95. Тут 8 мм намистинка, є фурнітура і є без фурнітури, також 95. І 6 мм намистиночка 80 гривень. Це були агати. Далі показую яшму. Яшма додає сили і витривалості, також підсилює сміливість, рішучість, захищає від негативу, стабілізує емоційний і психологічний, так і фізичний стан, і притягує нові можливості та сприяє відновленню енергії. Сіра яшма ось така 90 гривень, 130, тут 8 мм намистинка, 6 мм 70, 4 мм яшма мукаїт 180, яшма мукаїт 6 мм, тут вже гладка кулька 155, і є із фурнітурою 160. Яшма унакіт 130 і червона яшма 320, вона знову в наявності, ще є вісьмірочка, була шестірка лише 270. І ось такий браслетик 105. Це червона яшма. Покажу ще вам сердолік. Сердолік – камінчик, який заряджає енергією та силою, притягує успіх, реалізацію ідей, також допомагає знайти нові ідеї, нейтралізує страхи і сумніви і допомагає подолати лінь, апатію та заряджає оптимізмом. Такий 130, 185, 120 і 115. Наступні відео будуть із рештою браслетів. Все, дякую за увагу.